23 вересня, середа, в ефірі інформаційний випуск новин. З нього ви, зокрема, дізнаєтесь про таке. Читання на уроках фізкультури, чи стануть діти здоровішими від таких нововведень? Байдужість чи деградація? Стрияни не знають, хто така Соломія Крушельницька. Степан Бандера не повернеться на Україну. Чому прах лідера українських націоналістів не перепоховають на батьківщині? Не пропустіть найцікавішого, у студії працює Люба Яворська. Гроші вода забрала. 150 мільйонів гривень, виділених на ліквідацію наслідків минулорічної повені, використали неефективно. Такі висновки зробила депутатська комісія Львівської обласної ради. На Львівщині минулорічний паводок нашкодив на 500 мільйонів. Комісія побувала у містах і селах Львівщини, які найбільше постраждали від торішньої повені. У багатьох із них депутати застали незакінчені чи навіть не розпочаті роботи на 141 об'єкті. Це, зокрема, мости і берегоукріплювальні споруди. Члени комісії зафіксували низьку якість виконання робіт на окремих начебто відновлених об'єктах, а окремі з них уже зруйновані весняним підйомом води. Є чимало випадків неефективного, нецільового та незаконного використання бюджетних коштів, а чимало будівельних компаній, яким замовляли роботи, не мають ліцензій. Фабрику презервативів закрили. У Новояворівську Львівської області представники Всеукраїнського акціонерного банку опломбували приміщення, звідки живиться енергією підприємство. Наперед дверима поставили охорону. Сотня працівників «Перфекту» вимагає розблокувати роботу заводом. За словами співвласника Новояворівської фабрики латексних виробів Єжи Коніка, немає жодного судового рішення, на підставі якого банк міг би паралізувати виробничий процес, вимкнувши ще 14 вересня світло. Натомість начальник управління економічної безпеки ВАТ «Всеукраїнський акціонерний банк» Дмитро Жаданов стверджує, що все зроблено за законом. Господарським судом Львівської області було винесено ухвалу про арешт майна ТЗО «Фабрика латексних виробів «Перфект». Конфлікт виник через те, що фабрика презервативів вчасно не сплатила понад 1 мільйон доларів США кредиту. Тому її майно банк арештував і електропостачання відімкнув. Тепер люди не мають зарплатні, псується сировина на тисячі євро. Співвласник фірми Єжи Конік з цим не погоджується і класифікує дії банку не інакше як рейдерське захоплення. Тому керівництво фабрики звернулося за допомогою до президента України, прем'єр-міністра, Верховної Ради, Верховного суду та Генеральної прокуратури.
Місто без азарту. У Стрию закрили ще один нелегальний ігровий зал. В одному із підвалів діяла букмекерська контора. Податкові міліціянти вилучили 16 тисяч гривень та обладнання. Власників закладу на час перевірки не було. За порушення закону їм загрожує штраф у розмірі 8 тисяч мінімальних заробітних плат, а це приблизно 5 мільйонів гривень. Теоретична фізкультура. Відтепер діти на уроках фізичного виховання не тільки бігатимуть, а й читатимуть та малюватимуть. Такою є нова програма, яку вчителі складають відповідно до фізичних можливостей своїх учнів. Більше про нововведення у матеріалі Світлани Кренців.
Спорт тимер, спорт тимер і наш кумир. Всі на каток!
Фізичну культуру у стрийських школах з 1 вересня викладають по новій програмі. Нововведення торкнулося 5-9 класів. Як проходитиме урок з фізкультури, кожний вчитель обрав індивідуально. До уваги бралося як бажання дітей, так і наявність шкільного інвентарю. Наприклад, якщо у школі немає басейну, то учні цим видом спорту займатися не будуть.
Варіативні модулі кожна школа вибирає відповідно до того, які в них є спеціалісти по якому фаху. Звичайно, обладнання мусить бути забезпечене і також враховуючи те, що обирають учні. Проводиться анкетування і залежно, який вид спорту більше є улюблений серед дітей, якщо є матеріальна база, звичайно, це вибирають.
За анкетуванням восьмикласників вчителя з фізкультури Ірини Бовдур серед інших видів спорту найбільше обрали туризм. Спочатку вони вчитимуть, як подолати перешкоди, техніку в'язання вузлів, як користуватися картою та компасом, і тільки після цього використовуватимуть свої знання на практиці. На допомогу учню цього року прийшла і книжка. Підручники із фізичного виховання отримали всі класи, окрім дев'ятих. Саме звідси школярі зможуть більше черпати інформації, яка стосується фізичної підготовки.
В когось виходить біг краще, в когось гра виходить краще. А коли ми додаємо знання теорії, як казав Сухомлинський, не все треба вміти, але треба вміти навчити. От у нас тепер такий метод роботи. Якщо дитина не може, там вона по фізичному своєму розвитку не це, але вона знає, як навчити іншу дитину, значить це є дуже великий плюс і для вчителя, і для тої дитинки.
За новою програмою учні можуть отримати відмінну оцінку не лише за хорошу фізичну підготовку, а й за техніку виконання вправ та активність на уроці. До уваги береться і виконання домашнього завдання, і відвідуваність занять. Діти до нововведень ставляться позитивно, кажуть, фізкультура стала більш цікавою.
Це дуже цікаво, мені дуже подобається і дуже весело. В попередніх класах, може, те саме було, але це більше важкіше і екстремальніше. Мені це дуже подобається.
Граємо в баскетбол, всякі естафети, Я знаю, бігаємо, займаємося вправами різними.
Ну, не важко тобі на фізкультурі?
Та так, ну деколи деякі вправи, але не так, щоб не робити ці вправи.
А цікаво тобі?
Дуже.
Дуже. А що найцікавіше?
Ну, баскетбол, футбол, волейбол трошки.
Поки що про нововведення з фізкультури вчителі дізнаються лише з інтернету, адже у держави на методичну літературу немає грошей. Які саме нормативи скасують, наразі невідомо. Але цього місяця діти не виконуватимуть вправи на велике фізичне навантаження та на витривалість. Світлана Кренці, Дмитро Пшебетович, Стрийські новини.
Не така історія. Депутати Донецької міської ради звернулися до Верховної Ради України і до Міністерства освіти зі скаргою на фальсифікацію історії у шкільних підручниках. Зокрема, донецькі обранці не задоволені тим, що у підручниках історії 5 класу особа гетьмана Івана Мазепи подається однобоко як визволителя. Також, коли йдеться про ліквідацію Гетьманщини, не згадується про зраду Розумовського. Помаранчева революція у фотоматеріалах подається з позиції тільки однієї сторони, а у підручниках старших класів Московська Русь позиціонується як чужа ворожа держава, на відміну від Великого князівства Литовського. Депутати Донецької міської ради пропонують Верховній Раді створити експертну раду із рецензування підручників історії, у яку би входили представники усіх регіонів України. Також Донецька міськрада звертається в Міністерство освіти і науки України з проханням підходити толерантно до формування підручників історії і виключити питання, що мають різні трактування з незалежного зовнішнього тестування. Донецька міськрада рекомендує навчати школярів Донецька критично сприймати інформацію, що міститься у підручниках із історії. Бандера не повернеться, прах провідника ОУН не перепоховають в Україні. Вчора Львівська обласна рада не підтримала проект рішення, згідно з яким мала звернутися до верхівки влади із питанням перепоховання праху Степана Бандери. 61 голосу не вистачило, аби ухвалити це питання. Крім того, у проєкті не вказали, де саме хочуть перепоховати лідера українських націоналістів. Ймовірно, це відбудеться у Києві, але перед тим у столиці мають спорудити пантеон героїв. Тому депутати вирішили, що перепоховання провідника ОУН зараз не на часі. Нагадаємо, Степан Бандера похований у Мюнхені. Ще за життя її визнали найвидатнішою співачкою світу. Співати з нею на одній сцені вважали за честь Енріко Карузо, Тітто Руффо, Федір Шаляпін. Італійський композитор Джакомо Пуччіні подарував співачці свій портрет із надписом «Найпрекрасніший і найчарівніший батерфляй». Її ім'я Соломія Крушельницька, народилась 23 вересня 1872 року. У її багатій творчій біографії вписане наше місто. Голос Соломії Крушельницької лунав зі сцени Стрийського театру. А ось чи знають стрияни про те, який сьогодні день і хто така мадам Батерфляй, дивіться далі.
То є українська співачка, оперна співачка.
І от ви в курсі, вона виступала у нас в Стрию.
За Стрий не знаю, але я її чула багато виступів.
Ну і що?
В записах, звісно ж, я її чула її виступ.
І що?
Це була співачка знаменита, яка ну, з нашого регіону виросла. Я точно не можу сказати, де вона народилася. Здається, на Тернопільщині, от, якщо це. Але ну, вона і співала і в Ла Скала, і в театрі у Львові, в оперному.
Одна співачка українська наспівала в нашому театрі у Львові.
Ми знаємо, що у Львові є оперний театр імені Соломії Крушельницької.
А про неї саму можете щось сказати, може, чули просто.
Ну, то таке ні.
Чув, але не пам'ятаю точно. Не знаю.
І на цьому у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Побачимось, як завжди, у цій порі. Переглянути ще раз наші новини можна на сайті telelan.com.ua. Одразу після цього випуску на вас чекає Олег Филик зі свіжими новинами спорту. Нехай вам щастить!
В ефірі спортивний огляд, в студії працює Олег Филик. Мої вітання. AIBA створила власну професіональну лігу. На квитках збірної України знову спекулюють. Невідомі пошкодили донецький пам'ятник Кубку УЄФА. Далі буде. Вихованець львівської школи боротьби Василь Федоришин – бронзовий медаліст чемпіонату світу. На чемпіонаті світу з вільної боротьби серед чоловіків у містечку Хернінгу Данії у другий день змагань українські атлети вибороли дві бронзові медалі. Приємно, що зійшов на подіум і срібний призер олімпійського турніру Пекіну 2008, вихованець Львівського училища фізичної культури Василь Федоришин. Вагова категорія 60 кг. Екс-чемпіон світу Ібрагім Алдатов виборов бронзу у ваговій категорії до 84 кг. Тернопільчанин Андрій Бугай зупинився за крок від подіуму чемпіонату світу з літнього біатлону. У перший день чемпіонату світу з літнього біатлону у німецькому місті Оберхоф було розіграно нагороди у спринтерських гонках. У змаганнях чоловіків у перегонах на 4 кілометри серед українців найкращим став Андрій Бугай з Тернополя, який фінішував четвертим. Сильною стороною Андрія Бугая завжди була стрільба. От і цього разу на чемпіонаті світу в Оберхофі тернопільчанин у спринтерській гонці розбив усі 10 мішеней. Однак не надто висока швидкість проходження траси не дозволила галичанину зійти на п'єдестал пошани. Спортивні вандали – те, чого побоювались донецькі ковалі, які викували унікальну копію Кубка УЄФА на замовлення і гроші головного тренера «Шахтаря» Мірчі Луческу, не змусило себе довго чекати. Лише через добу після урочистого відкриття алеї улюбленому місту в парку кованих фігур на подарунку виявили відсутні елементи. Зараз ковалі думають, як найближчим часом відновити подарунок, який від щирого серця головний тренер гірників подарував дончанам. Правоохоронці розводять руками. Ми, на жаль, не можемо поставити до кожної скульптури цілодобову охорону, заявили в міськуправлінні міліції.
Кому квиток недорого? У заявлений день продажу квитків на матч відбору до чемпіонату світу 2010 Україна-Англія в касах Дніпропетровська перепусток не виявилось. Близько 5 тисяч уболівальників намагалися придбати квитки на цю гру 22 вересня із самого ранку. За словами уболівальників, вже по обіді до них підходили люди, які пропонували квитки ціною від 250 гривень у будь-який сектор. У Федерації футболу України про спорт заявили, що всі квитки на матч Англія-Україна передані у Дніпропетровську федерацію футболу. Очільник Дніпропетровської федерації Андрій Павелко розповів, що відповідальним за продаж квитків є генеральний директор Дніпра Андрій Стеценко, який відмовився коментувати ситуацію з перепустками, заявивши, що в клуб не надходило жодного квитка на гру збірної України. Квитки ж на цей поєдинок мають цінову категорію від 100 до 500 гривень. Цікаво, як на це відреагує Федерація футболу України. Міжнародна асоціація любительського боксу ABA створила свою професіональну боксерську лігу World Series Boxing. Її презентація була проведена перед стартом чемпіонату світу 2009 серед чоловіків у Мілані. Створення World Series Boxing було ратифіковано на засіданні виконкому ABA ще в лютому цього року. Планується, що в різних містах Європи, Азії і Америки будуть створені 12 команд, котрі на початку сезону проведуть змагання на своїх континентах. Потім у серії плей-офф будуть визначені команда-переможець і чемпіони в 5 вагових категоріях. Перший сезон WSB стартує у листопаді 2010 року. На сьогодні це все. Для вас працював Олег Филик. Бережіть себе і своїх близьких. Зустрінемось.
Партнер рубрики «Погода» на нашому каналі – медичний центр «Арніка». Синоптики кажуть, завтра вдень буде мало хмарно, а вже ввечері можливий дощ. Температура повітря впродовж дня становитиме 17 градусів вище нуля, вітер північно-західний 3 метри за секунду, атмосферний тиск 738 мм ртутного стовпчика. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».